Святкуємо рівноапостольного князя Володимира. Бажаємо всім нашим іменинникам, які носять це ім'я, чи є на нашій парафії, чи наші рідні в Україні, чи в інших державах, де ми маємо своїх рідних, близьких, друзів, знайомих з цим ім'ям. Сьогодні всіх вас вітаємо, бажаємо вам сили духа, бажаємо вам тої наснаги до життя, до християнського життя, як мав святий Володимир, наш князь рівноапостольний. І нехай за його молитвами всім нашим іменинникам Володимирам всемогутній Бог сотворить многі благі літа. Зараз будемо мати чин відновлення наших хресних обітів, будемо відрікатися сатани і будемо обіцяти служити Христові. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби днів і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Чи відрікаєшся сатани і всякої гордині, захланності, нечистоти, заздрості, уміркованості, гніву і лінивства? Чи відрікаєшся сатани і всякої злоби, ненависті, помсти, обмовства і самолюбства? Тепер обернімося до мене, до місця світла, і, дивлячись на те світло, яке образом Ісуса Христа, заявім, що хочемо з'єднатися з цим світлом, відповідаючи, з'єднуюся на такі запитання. Чи з'єднуєшся з Христом? Чи з'єднуєшся з найбільшим добром, що є Ісус Христос? Чи з'єднуєшся з самою любов'ю, мудрістю, миром і радістю, що ними є Ісус Христос? Чи віруєш Христові? Вірую Йому, як Цареві і Богові. А тепер, як вияв нашої віри, голосно і радісно, виголосім тепер ісповідь віри єдиної святої Соборної і Апостольської Церкви. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господи, світло лиця Твого підемо, імені Твоїм зрадіємо повіки.
Виділи всі кінці землі спасіння Бога нашого.
Господи, світло лиця Твого підемо, імені Твоїм зрадіємо повіки.
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття всі, ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть охрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо й подобою воскресення. Знаємо ж, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб наше гріхові більше не служити. Бо хто вмер, то від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, віримо, що житимо з Ним, знаючи, що Христос воскрес із мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Вмираючи, бо він умер від гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христа Ісуса, Господі нашим.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час був чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, з верхніх серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо, з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що їх ти твориш». Озвався Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства». Никодим же йому каже: «Як може чоловік родитися, коли вже старий? Чи спроможен же він ще раз увійти в утробу матері своєї та народитися?» Каже йому Ісус: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не вродиться з води та духа, не спроможен увійти в Царство Боже. Що народжується від тіла, то є тіло, а що народжується від духа, то є дух. Не дивуйся, що я тобі сказав: треба нам уродитися з висоти.
Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і кожен, хто народжується від Духа.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященніших митрополитів наших, за боголюбивого архієпископа нашого кир Томаса, і боголюбивого єпископа нашого кир Діонізія, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за всяке місто, село, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих на землі і в повітрі, недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця була цілющою для душ і тіл наших, і щоб вона відганяла всякі супротивні сили, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог послав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За всіх, що потребують від Бога помочі і заступництва, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб нам просвітитися просвіщенням розуму єдиносущною Тройцею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і наслідниками Царства Свого причастям води цієї і окропленням, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зворушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зворушував воду, і хто перший по зворушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була в нього недуга.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги Тобі я дякую.
Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і благословить вас у всі дні вашого життя, нині повсякчас.
За дар любові твій, я дякую за все, за те, що спас ти знайшов.
Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і благословить вас нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення
Я
повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і благословить вашу родину, нині повсякчас і на віки вічні.
Дякую.
Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас.